Економіка Тячівщини у радянські часи успішно працювала за рахунок великих вітчизняних заводів, виробничих фабрик, промислових підприємств. З розпадом Союзу більшість із них припинили діяльність. Зважаючи на географічну особливість району, створити тут альтернативну економічну площину вкрай важко. Ментально закарпатці не поспішають вкладати кошти у рідну місцину. Чи не тому закордонний гаманець тут бережуть з особливою пильністю. Іноземні інвестори прийшли на Тячівщину із початком нового тисячоліття. Розуміючи необхідність коштів, технологій, методів, відпрацьованих капіталізмом, нинішня влада сприяє розвиткові інвестиційного клімату шляхом правового супроводу. Саме юридична сфера, як показує досвід, викликає в інвестора найбільше питань. Влада усвідомлює, що нині інвестиції – це робочі місця, мільйони податків, розвиток інфраструктури, соціальний супровід, зрештою підвищення життєвого рівня.
Питання, які піднімали інвестори і угорські, і американські, і італійські, які були в нашій компетенції, вони завжди вирішувалися. І, е, ще раз скажу, що в нас дуже добрі робочі е, відносини між владою і інвесторами, які направлені на одне, щоб вони тут працювали, не скорочували свою е, робочу силу і е, відповідно від того громада має зиск у фінансовому плані.
Спільне українсько-італійське підприємство з пошиву одягу у Тячеві з дві тисячі другого року. Товариство працює повністю на давальницькій сировині. Кравчині та швачки виготовляють спідниці, штани, шорти, жіночі і чоловічі, а також трикотажні вироби. Готову продукцію перуть, прасують, а вже в Італії за потреби її фарбують. Один цех випускає понад дві тисячі виробів.
Повністю на, засновано на власності іноземного інвестора, точніше італійського підприємства ті ар ес Evolution, яка випускає продукцію і продає під загальновідомим брендом. Вартість іноземних інвестицій складає сімсот тисяч євро. В основному це будівля і обладнання, на якому працюємо вже дванадцятий рік. Всього в минулому році підприємство пошило продукції на сімсот п'ятдесят тисяч євро.
На підприємстві працює сто шістдесят осіб із навколишніх сіл. Їх щодня довозять дванадцять мікроавтобусів. Середня заробітна плата на швейній фабриці – майже дві тисячі гривень. За перевиконання плану працівникам виплачують премії. Інтенсивність теж коштує додаткових грошей. Не оминули й соціальну складову. Батькам, які виховують двох і більше дітей, виплачують матеріальну допомогу.
Ще одне інвестиційне підприємство з угорським капіталом працює у Тячеві з дві тисячі восьмого року. Тут спеціалізуються на виготовленні палетів, брикетів для опалення. Річний оборот підприємства – один мільйон сто тисяч євро. Два роки тому запустили цех, де працює більше п'ятдесяти осіб. У найближчому майбутньому планують відкрити ще одну лінію, таким чином подвоївши потужності. Сьогодні підприємство працює на місцевому матеріалі. У планах працювати із деревом і пиломатеріалами. Виробництво палетів – суттєва економія для великих і малих підприємств. Якщо говорити про опалення, порівняно з мазутом можна заощадити сорок відсотків коштів. По відношенню до газу економія складає двадцять п'ять-тридцять відсотків коштів, передбачених на оплату за тепло.
A, a készárut ö, ö, kismértékben Ukrajnán belül értékesítjük, ö, körülbelül húsz százalékban Magyarországon, a többit ö, Auszt-, ö, Olaszországban értékesítjük, minimális mennyiséget.
Продукцію реалізовуємо частково тут, в Україні, приблизно двадцять відсотків в Угорщині, решту в Італії. Незначна частина продукції реалізовується в Австрії. Тирсу привозимо з території власним транспортом. Далі селекціонуємо більші частини, які обробляємо у тридцятиметровому контейнері повітрям і спеціальною сумішю.
A, a fűrészüzemekbe saját konténereket helyezünk ki, amely konténerekbe a fűrészüzemekből vagy közvetlenül belerakják a fűrészport, vagy pedig a silókból belőlítjük ezekbe a konténerekbe.
Дрібні частини ще просіюємо і перемолюємо до розміру шість міліметрів. Далі ця маса потрапляє під прес. Ми виготовляємо продукцію двох видів і у відповідності до розмірів фасуємо її.
Saját autók behozzák a telephelyre, majd a, ezek után a
Наступна інвестиційна ніша – деревообробне дочірнє підприємство. Своєю появою на ринку завдячує білоруським коштам. На замовлення імпортерів-експортерів виготовляють столи, лавки, комоди, ліжка та інші вироби з дерева. Основний матеріал – закарпатський бук. У перспективі виготовлення спального гарнітуру із дуба. Середня заробітна плата на підприємстві – дві тисячі гривень. Роботою забезпечені сто п'ятдесят осіб.
Основний, так би мовити, покупець — це у нас е, Германія, Австрія, е, фірми, які займаються торговлею меблів. І всі замовлення, які нам подають, це значить ліжка, столи, ми по їхнім замовленням виготовляємо. Середньомісячний об'єм нашого підприємства залежить це від замовлення, але складає в межах десь мільйон до півтора мільйона гривень товарообороту.
Гроші на Тячівщині вкладають не лише у виробничі підприємства. Кілька років тому на теренах гірського міста з'явився інвестор із Чехії, що мав на меті популяризувати спорт і туристичну галузь. Водночас і місцеві чиновники саме шукали можливість збудувати оздоровчо-рекреаційний комплекс.
Рішення було прийнято міською радою про те, що такий басейн має бути. Ми визначили місце і, е, слава Богу, в той час нам вдалося знайти інвестора.
Комплекс будували кілька років тому. Кошторис проекту близько двадцяти мільйонів гривень. Нині басейн користується популярністю серед містян і туристів. Окрім аквапарку, для відвідувачів тут і соляна кімната, і сауна, ігрові зали, а також комфортабельні номери. Комплекс має і соціальне значення.
До нас також ходять діточки, дитячі садочки, якщо вони ходять безкоштовно, різні екскурсії школ.
Для них надається окрема сні- е, скидка. Ну, у нас максимум може бути сто п'ятдесят людей у басейні. Ну, ще плануємо відкривати зовнішній басейн на вулиці.
Інвестори, які приходять на Тячівщину, як правило, мали б вирішувати і питання працевлаштування місцевого населення. Однак нині у районі всього кілька підприємств, де знайшли роботу кількасот осіб.
Тячівщина зараз шукає, я би так сказав, інвестора, ну я би сказав так, досить великого інвестора у тому, тому що е, ну, інвестиційний проєкт, де працює десять, двадцять, тридцять чоловік, ми дякуємо за це, але це не вирішує проблему зайнятості, особливо проблему зайнятості молодих людей. Тому що старші люди, як-не-як, вони знають роботу, знають там роботу це по будівництву, це по деревообробці, то молодь у цьому питанні відстає. І це є проблема, над якою ми зараз працюємо. У нас ми створили навіть при райдержадміністрації агентство по допомозі, будемо казати, бізнесу, яке зараз подало вісім грантових проєктів у Словаччину, Румунію і Чехію. І надіємося, що ці проєкти у цьому році будуть втілені в життя.
Більшість тячівців за традицією на заробітках шістдесят відсотків із тих, хто виїхав працювати за кордон, вкладають зароблені кошти в економіку Чехії, Росії, Італії та Португалії. Сюди повертаються одиниці, розвиваючи бізнес там, за бугром. Тому тих, хто таки насмілився підтримати вітчизняну економіку, шанують особливо, запевняють у районі. Їх підтримують у законодавчому і правовому полі, допомагають вирішувати нагальні питання. У цілому ж влада і бізнесові структури сили консолідовують задля одного – процвітання району загалом і кожного жителя Тячівщини окремо.